Спугований так чесно.
Я? Місто-супутник Львова, двадцятитисячні Винники, стали першим містом в Україні, де припинили свою діяльність усі салони ігрових автоматів. Це було б неможливим без місцевих активістів і учасників АТО, які просто змусили поліцію закрити нелегальні азартні точки. Очікувано, що люди, які отримують доходи з нелегального грального бізнесу, не змиряться просто так з втратою навіть такого невеличкого міста. Тим більше, що Винники можуть стати прикладом вирішення цієї проблеми і в інших містах. Сьогодні у нашій студії Володимир Квурт, міський голова Винників, і Юрій Солиган, учасник АТО, один з ініціаторів закриття грального бізнесу у Винниках. Добрий вечір, панове.
Добрий вечір.
Для початку пропоную переглянути коротенький сюжет, який підготували наші журналісти по ситуації в Винниках.
Догралися у Винниках. Після спільних рейдів активістів та ветеранів АТО призупинили роботу три заклади так званої національної лотереї. Місцеві тут активно протринькували гроші, а не так давно учасник бойових дій примудрився програти виділену йому земельну ділянку.
Він сидів, вони йому там пропонували алкогольні напої, і він десь в стані алкогольного сп'яніння написав розписку, що після того, як він тут проіграє певну суму, вони йому дали кредит на ту суму, він її проіграв і однозначно після того переписав на них ту ділянку.
Як насправді працюють такі заклади, активісти зафіксували на приховану камеру.
О, це алкоголь, да?
Одному разу можна.
Дякую, дякую.
Досвідчені гравці розповідають, що зазвичай ігроманів підігрівають не лише алкоголем, а й еротикою.
Чим більше грошей проігруєш, там, тим більше наливають, скажімо так. Да. Щоб налили, треба починати грати від двохсот гривень. І налиють, і сигарету дадуть, там, кава, чай, любе. Тут у нас такий був момент, що тут, як вони тільки відкрилися, тут був стриптіз кожної п'ятниці в шостій годині вечора.
Однак щойно прибули поліцейські, політика закладу змінилася.
Алкоголь наливаєте?
Є тут хтось цей, хтось старший?
Ви наливаєте? А нас всі знято, як ви наливали.
Поліцейські опломбували заклади і відкрили кримінальне провадження за статтею про гральний бізнес. Усі відеоматеріали активісти ж передали правоохоронцям. Тепер кажуть, що після рейду до них уже телефонували невідомі. Спершу погрожували, потім пропонували домовитись за гроші.
Отже, дивіться, наскільки я розумію, в Винниках, як і в всіх решта містах, ну, не, напевно, не перший рік функціонують такі, такі заклади. От, Юрій, скажіть, от що стало поштовхом для дій, для того, щоб ви Ну, от я не знаю, от почали от робити те, що почали.
Ну, ви знаєте, насправді взагалі боротьба з гральним бізнесом в Винниках іде від першого дня їхнього відкриття. Там просто вона до сьогодні, до цього рейду, вона йшла в такій площині запити в правоохоронні органи, дочекалися відповіді, зробили повторний, бо є прецедент, знов дочекалися відповіді. Вже це коли дійшло до того, що просто правоохоронні органи не могли нічого зробити, тільки от відписували нам папери, що там все гаразд, все там згідно Конституції України, пункту такого, там вони мають право здійснювати ту діяльність. І скарги місцевих жителів якби збільшувались, то ми вирішили якраз діяти таким чином.
Угу. Чи це якось було узгоджено з міською владою?
Ну, дивіться, це все корелюється як позиція громади. Перше, гральний бізнес у Винниках функціонував майже два роки. Фактично від першого дня, пан Юрій це чітко е, констатує, були звернення і мешканців, і громади. Чому? Тобто, ну, люди ж бачать, на відміну від багатьох правоохоронців чи від багатьох законодавців, що таке і що криється за цими темними вікнами.
Угу. І ви як, ви як мер що робили?
Безперечно, ну, ми повинні діяти виключно по процедурі. Перше – це звернення. Зрештою, останнє звернення було прийнято на сесії Винниківської міської ради, де ми запропонували вирішення цього питання, бо насправді ці горе-бізнесмени користуються диркою в законодавстві. В законі про заборону грального бізнесу є право використовувати електронні лотереї. Оця звана електронна лотерея – це те, що ви спостерігали сьогодні от, по коротким кадрам.
Угу.
Ніщо інше, як однорукий бандит. Просто замість ручки – кнопка.
Так.
І, відповідно, вони, використовуючи цю дирку, відписують, що все законно, все правильно. Насправді це йде гра на гроші.
Угу.
Людям видається карточка, на карточку зараховують гроші.
Я розумію, оце...
Людина програє або отримує виграш, але, як правило, залишається ні з чим.
І я так розумію, там готівка ходить, так? А ви кажете, що ви прийняли звернення на сесію, от ви звернення до кого? Це до, до Верховної Ради, поліції?
Звернення стосувалося Верховної Ради, звернення стосувалося міністра внутрішніх справ, звернення стосувалося тих контролюючих органів, які причетні або можуть виступити ініціаторами прийняття таких змін в законодавстві.
Ну, але, як правило, такі звернення, ну, це якби як в нікуди. І лише такі якісь конкретні дії, да, я так розумію. От...
Виглядає, що так. Виглядає, що дійсно ніхто не хотів зауважувати, напевно, як і в багатьох інших містах, хоча і на днях є розмова, позиція мерів інших міст.
Угу.
Ми ж зустрічаємося на асоціації міст і ми проговорюємо. Насправді це обурює, що громада не може заявити свою позицію.
Угу. Е...
Тобто громада може вирішити, чи бажаний цей бізнес, чи не бажаний. Якщо цей бізнес шкодить, якщо ти бачиш, що там пропадають діти, якщо ти бачиш, що там розпивають просто алкогольні напої зранку до вечора, що заклад працює без будь-яких погоджень круглодобово, і ніхто не хоче ні з цим нічого робити, ну тоді появляється ініціатива громади.
Угу. Ну, тут питання скоріше та е, законності функціонування е, м, такого бізнесу. І от якщо От після того, е, ну от ви пішли, от я, я хотів би зрозуміти, ви, поліція закрила, та? Е, ну, якби прийняла рішення. От поліція закрила після того, як ви показали оці докази, що ведеться гра на гроші, що там продають алкоголь, так? Вони раніше цього не бачили?
Ні, це не зовсім так. Вони раніше цього не бачили, але навіть коли вони побачили вже такі кричущі факти того, що тут дійсно відбувається, вони не хотіли приймати таку позицію, як взагалі вести якісь розслідування. Вони не хотіли навіть говорити про опечатування, вони звертались на сторону закону, що якби от нас нема таких повноважень. Це вже тиск був здійснений з нашої сторони на поліцію, що ну ви ж органи правопорядку, от ваша відписка, що тут нічого не відбувається.
Угу.
Ось вам відео, доказ того, що тут дійсно відбувається. Чому така байдужість? Пізніше себе.
Тобто ви фактично змусили поліцію закрити, так?
Е, ну, це вже така робота, розумієте, органів поліції. Я досконало не знаю, яка їхня взагалі функція в таких випадках.
Пане Олеже, тут швидше активісти навели докази того, що дані заклади працюють поза законом.
Угу.
І, відповідно, правоохоронці вже не мали іншого виходу, як зупинити цю, ці правопорушення і опломбувати дані приміщення.
Угу.
Зараз відкрите кримінальне провадження.
Тобто, а раніше ви зверталися по цих же закладах, е, е, зверніть увагу.
Ну, ну звичайно, дивіться, йде перевірка. На сьогоднішній день е, бізнес, ну, скажімо, має, працює мораторій на проведення перевірок. Перше. Друге, як правило, ці бізнесмени мають хороших покровителів і інформаторів в, серед правоохоронців.
Угу.
Їм попереджають, що до вас йде якийсь певний перевіряючий.
Перевіряючи.
Відповідно, звичайно, в цей період ні алкоголю, ні так званих е, якихось азартних ігор не виникає.
Угу.
Тобто люди сидять чемно і імітують, що вони просто бавляться, просто платять за ігровий час і е, бавляться на комп'ютері.
Ну, як на комп'ютері. Ага.
Але насправді ви ж бачили, що це таке.
Угу. Що відбувалося от, е, після того? От, от закрили, та? Наскільки я розумію, ну, справа цим, е, ну, це все тільки починається, та? От що відбувалося далі?
Далі йдуть слідчі дії, розумієте, далі проводилась, проводилась перевірка з вилученням симуляторів правоохоронними органами з даних клубів. І далі йдуть слідчі дії. Безпосередньо в нас що відбувається, як активістів.
Ну, ми в сюжеті чули, що лунали погрози на...
Я думаю, що це швидше така позиція їхня.
на, на...
Спочатку це було залякати, потім підкупити, пізніше десь якось домовитись, пізніше десь якось маніпулювати тим, що от ви там московський патріархат, тому що ви робите це в свято, пізніше ви там належите до якоїсь політичної сили, бо на носі вибори.
Угу.
Ну, наразі ті погрози, Богу дякувати, не закінчились нічим.
Можете сказати, хто, хто і як погрожував?
Дивіться, я, звичайно, можу сказати, хто як погрожував, але є певна солідарність, і я, поважаючи слово честь, наразі візьму паузу.
Хотів би, щоб пояснили нашим глядачам, що означає, от, ну, я поважаю слово, честь, ну, тобто вам погрожують.
Дивіться, нам погрожують, так, але безпосередньо бравши участь в, от, в цих всіх рейдах, є багато питань без відповідей, що зі сторони правоохоронних органів, що зі сторони дивних людей. Е, тому на сьогоднішній день от якраз така наша і позиція, що ми візьмемо витримку
Тобто, я правильно розумію, що...
до вирішення зобов'язань, що тієї сторони, що тієї сторони.
Угу. Тобто, навіть е, у випадку, як є от, е, погроз на вашу адресу, ви е, не вважаєте за потрібне звертатися до поліції?
Е, спочатку поліція мусить довести, спочатку поліція мусить довести, що вона дійсно має намір боротися з такими закладами.
Ну, в зв'язку з цією бездіяльністю, я так розумію.
Я учасник Революції Гідності, де не дуже поліція ставилась, грубо кажучи, лояльно до саме українського народу. Я учасник АТО, де безпосередньо теж було дуже багато несправедливих речей зі сторони поліції. І на сьогоднішній день,
Я розумію, але ніби після Революції Гідності поліція змінилася, і в нас і міністр новий, і новий очільник обласної поліції.
ну, ми хочемо, щоб поліція довела, звичайно, я згідний, але ми хочемо, щоб поліція на ділі цього разу довела от свою позицію.
Чи, ну я зрозумів, ви не хочете е, е, говорити про погрози, чи вам, як посадовцю, е, і ви, ну, бо ви так, ну, підтримуєте дії е, цих активістів, чи надходили якісь погрози?
Та не як би, а дійсно, дійсно підтримую ці дії.
Я розумію.
Перше. Друге, ми спілкувалися і говорили з хлопцями, і ми сьогодні стоїмо на засадах. Наша задача не вибути протистояння на місці, можливо, між подібними, можливо, між хлопцями, які пройшли АТО, можливо, між місцевими правоохоронцями, а навпаки. Тобто ми ж всі в розмовах розуміємо, що це зло. Спільно і зустрічаючись, звичайно, заробляються, в тому числі і наші сусіди.
Але хтось на цьому заробляє.
Ну, давайте так, сьогодні в країні досить непростий час. Будувати лінію розмежування між людьми ми не хочемо. Ми хочемо побудувати лінію розмежування між цим бізнесом і нашими містами. Тому ми сьогодні закликаємо навпаки. Панове, давайте звернемо увагу не тільки на Винники. Давайте подивимося, що відбувається у Lviv. Давайте подивимося, що робиться в Києві. Якщо хтось готовий підтримати ініціативу активістів і винниківських атошників, будь ласка, зайдіть, зробіть фотографії в тому салоні, який біля вашого будинку. Викладіть це в інтернеті. Покажіть дату, зверніть увагу, що саме робиться, щоб спільнота побачила насправді, що таке гральні салони, які працюють під вивіскою Національної лотереї. Тоді, можливо, законодавцю буде простіше прийняти рішення.
Угу.
Ми звертаємося сьогодні, знову ж таки звернулися і до міністра е, внутрішніх справ пана Авакова з тим, що він взяв під особистий контроль розслідування справи, яка відкрита саме по Винниках.
Угу. А ви знаєте, що саме пана Авакова е, журналісти-розслідувачі пов'язують з е, ну, так званим дахуванням цього грального бізнесу в Україні.
Друге питання. Е, Справа в тому, що гральний бізнес в Україні, який поборов ряд судів, зареєстрований на власників, які не мають відношення до українців.
Тобто це офшорні компанії, які мають опосередкованих власників.
Так, але...
Так, сьогодні багато говорять, що нібито мають відношення міністр внутрішніх справ, що нібито до цього причетна прокуратура, що нібито до цього причетні ще інші високопосадовці.
Угу.
Ми даємо їм шанс відповісти, що це не так. Ми даємо шанс сказати, що бізнес, який порушує закони України, не може працювати під прикриттям, а тим більше з благословення поліції.
Угу. Угу.
Тому це хороший приклад. І те, що сьогодні вибори, теж хороша річ. Я хотів би почути від кандидатів в президенти їхнє відношення до цих речей.
Угу.
Я хотів би почути до тих політичних сил, які мають своїх представників у Верховній Раді, ініціативу зареєструвати законопроект. Дирка відома.
Угу. Чекайте, а ви от, ну, знаєте кінцевих бенефіціарів, от Українська національна лотерея, е, то...
Ну, ну там якісь прізвища не, не українського походження.
Ні-ні, зрозуміло, там це, це, це кіпріоти, це, але це, ну, прямо, знову ж, українські журналісти-розслідувачі прямо називають, що це є, е, вибачте, це Третьяков, Олександр Третьяков, депутат від Бе Пе Пе.
Ну, так.
Ви, між іншим, теж, я так розумію, представник цієї партії.
Я не є представником Бе Пе Пе.
Не є. Ну, ви балотувались, та-та.
Я йшов на вибори за підтримки блоку Петра Порошенка, але я прекрасно розумію, що в кожній політичній силі, напевне, є люди, які працюють на благо України, а є, які піклуються лише про власний інтерес.
Так. Є і в Народному фронті, там пан Пашинський.
Ну, я думаю, що вони є і в самопомочі, вони є в народному контролі.
Гральним бізнесом?
Можливо, не про гральний бізнес ми говоримо.
Ага.
Ми говоримо про ті речі чи вчинки, які, напевно, не зовсім личать народним обранцям.
Угу. Е, тобто на вас безпосередньо тиску, от як на мера, ви не, ну, я не маю на увазі, ні, ні, ніхто не підходив, ніхто
До мене ніхто не підходив, до мене ніхто не телефонував. Я мав розмову з керівником райвідділу поліції паном Романом Макогоном. Навпаки, він висловив свою солідарність тому, що відбулося.
пустому.
Відповідно, пообіцяв, що він візьме на особистий контроль свого боку, але я прекрасно розумію, що навіть рівень керівника районного відділку поліції, напевно, не зовсім той, який може забезпечити. Якщо ви говорите, і дійсно насправді є так, що покривають цей бізнес високопосадовці значно вищого рангу.
Угу. Чи якось висловлювався з цього приводу, можливо, очільник обласної поліції? Це ж вищий.
Ну, я від... я думаю, що це питання до журналістів, напевно.
Угу. Угу.
І в своїх розслідуваннях ви мали б запитати і представників обласної поліції, а можливо і представників прокуратури ну, стосовно їхнього відношення до даної ситуації.
При нагоді е, е, запитаємо, але дивіться, от власне, що е, з точки зору діючого законодавства, от в принципі, ці лотереї мають право функціонувати, так? От як ви збираєтеся контролювати, м- ви ж не можете щоразу робити якісь рейди, перевіряти от таким, якимись там таємними способами. От завтра у вас відкривається в місті, приходить і каже, я хочу відкрити лотерею, я маю право.
Тому ми й говоримо про те, що перше, дати місцевим громадам повноваження, і коли можна визначатися стосовно бажаного чи небажаного бізнесу. Таку ініціативу підтримують, допустимо, на сьогоднішній день і міський голова Києва, цю ініціативу підтримує міський голова Дніпра.
Угу.
Я думаю, що міські голови інших великих міст могли б стати ініціаторами внесення таких змін в законодавство.
Але наскільки це законно буде, бо ну, комусь може не подобатися бізнес, ну, я не знаю, та, от алкогольний.
Алкогольний, комусь не подобатись тютюновий бізнес, але я вважаю, що, напевно, є право громади визначитися, чи це їм підходить.
Та.
Давайте, давайте, будь ласка, референдум.
А, а яким чином громада може визначитися? От місцеві референдуми у нас, ну,
Ну так закон про місцеві референдуми. Чомусь Швейцарія може використовувати референдум прямої дії, коли після голосування не потребує погоджень, узгоджень, підписів.
Швейцарія може, так.
Люди проголосували, відповідно, це як закон до виконання.
Е, ну, було б чудово, а наскільки це?
Ну, ми є країна, яка тільки починає розвиватися, яка тільки починає набувати то обличчя, яке вона хоче.
Угу.
Я думаю, що така думка має право на життя, і такі, така нація має бути право почута.
Скажіть, Юрій, от е, ми тут, власне, згадували Lviv і взагалі, можливо, от, щоб Винники, е, ця ситуація в Винниках якось стала, ну, якимось поштовхом, каменем, е, який зрушить цю ситуацію. Е, у Lviv е, є, за останніми даними на січень, та сто сімдесят дев'ять таких точок. Е, от ваші колеги, ви ж, очевидно, спілкуєтеся з, і з львівськими активістами, учасниками АТО. Чи, чи висловлювали наміри, бажання от, ну, перенести цей досвід до Львова?
Звичайно, висловлювали. Звичайно, висловлювали, тільки висловлювали то в такому форматі, що ну, наразі ми не готові то зробити. Якщо хтось нам пропонує робити все самостійно, хвалячи нас, які ми там хороші, порядні люди, ну то, звичайно, ми на таке не погодимося. Якщо буде це ініційовано самими ними, однозначно ми їх підтримуємо. Але вже по даному прикладу хотів би просто звернутися до громади місцевої, яка мала би вже по даному, по даній ситуації зробити якийсь свій внесок до тої справи. Розумієте, можливо, якось з органами поліції провести якісь рейди.
Ну, бо поки що... Угу.
Ну, вони ж бачать.
Ну, бо дивіться, бо е, якщо, да, якщо говорити у Lviv, то, то саме...
Ні, рейди нічого не дадуть насправді. Пане Олеже, дивіться, ну от ми говоримо про е, громадянську позицію однієї людини, правда?
Угу.
Зайти в салон і зафіксувати порушення. Викласти це в, на Фейсбуці.
Угу.
Давайте скерувати на адресу на сайт е, Міністерства внутрішніх справ. Якщо не маєте де е, направити, скеруйте на мою адресу. Скеруйте на адресу Винниківської міської ради.
Угу.
Все, що мені потрібно, адреса салону, дата й година, коли це знімкувалося, і, відповідно, можливо, коротеньке речення, два опис. Мені не потрібно від кого.
Угу.
Я готовий це публікувати.
Ну, я сподіваюся, наші глядачі це почують і скористаються цією порадою. Просто е, я в Фейсбуці бачу, е, люди,
Ну, ну дивіться, в Фейсбуці багато різних е, акцій відбувається. Чому це не може бути всеукраїнська акція, якщо дійсно громада проти?
лю, люди, люди пишуть і показують це, але це не доходить до того рівня, що поліція туди йде і закриває. Поліція періодично звітується про, про те, от ми закрили якісь нелегальні гральні бізнеси. Як вони відрізняють нелегальні від оцих легальних, які поруч коло управління поліції розташовані?
Дуже, дуже просто. Ви ж, ви ж подивіться, насправді по документах оцей гральний автомат, так, який просто імітує однорукого бандита, ніщо інше, ніж комп'ютер, в якому є програма.
Угу. Ну так.
І по документах ви купуєте час побавитися на цій програмі. Тут гей би ніби нічого законного, вони формально нічим не відрізняється від того, що ваша дитина там чи друзі в інтернеті просто побавилися на якійсь грі.
Угу. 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 Угу.
Інша справа, чомусь всі не хочуть звернути увагу, що це йде на гроші. Це не тільки платиться за час, а платиться за кожну спробу, за що нараховуються призові, за що виплачуються призові і так само забираються ці кошти.
Ну, за виграш. Ну, я так зрозумів, бо жахливий випадок був згаданий в сюжеті, коли земельну ділянку, так, атовець програв, е, щойно отримав, я так зрозумів.
Так, так, за точну земельну ділянку.
Це у вас в Винниках місцевий чи, чи...
Е, ну, розмова йде про те, що наш винниківчанин. І нам прикро за це, і нам соромно за це. Але це сталося, і ми не хочемо закривати на це очі. Подивіться, яку пропонують вони оренду. Вони вже давно випереджають і аптеки, і інші, інший бізнес. Ну невже хтось має ще сумніви, що там все відбувається законно? Що дійсно можна, передаючи в оренду комп'ютери, коли гаджет існує в кожної людини практично сьогодні молодої, хтось буде платити лише за право побавитися в якусь гру.
Тобто вони можуть платити? Угу. Ну так, хто буде ходити в клуби? Я зрозумів. Дякую. Ну, наш час, на жаль, вичерпався. Нагадаю, що сьогодні в студії ZAXID.NET Live був міський голова Винників Володимир Квурт і Юрій Солиган, учасник АТО, один з ініціаторів цієї акції закриття грального бізнесу у Винниках. Мене звати Олег Онисько, побачимось через тиждень. Дякую вам, панове.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Поширюйте інформацію, не будьте байдужі, насправді.